І так, хлопчики та дівчаточка, сьогодні зробимо огляд на ось цю палеточку. Ну, хіба вона не красуня? Вона ж красуня. І зробимо огляд на мої ж, все-таки, чим же ж я малюю стрілки. І мене ніхто не запитував, якщо чесно, але я вирішила розповісти. Я вирішила спробувати коричневу підводку від LCF, бо я користуюся зазвичай завжди, завжди підводками від LCF користуюся. Така сіренька є, я вам потім покажу. На цю буде там далі огляд. Ми сьогодні будемо робити огляд на цю палеточку і на цю підводочку, але не на одну, бо там буде їх декілька. Я вам все розповім, все покажу, все розкажу і тому подібне. Так. Ну що ж, зробимо наш макіяж. Жик. До речі, свотчі я вам зняла, тому я не буду тут на відео робити свотчі. Свотчі будуть через одну, дві, три. Що я можу сказати? Тут в основному всі блискучі кольори. Тут лише один не блискучий, один лише шимерний, і це блакитно-блакитний колір. Всі остальні йдуть з блискітками. Тут є два глітери, і все остальне з блискітками. Ось. Тому я навіть не знаю, який макіяж можна зробити всіми блискітками. Мабуть, однотонний, монотонний буде. Якийсь коричневих відтінках, це точно. Подивимось, що воно вийде. Так. Я думаю взяти ось цей колір. Ось цей колір і, можливо, ось цей додати, але я думаю лише над цим. Над коричневим і, можливо, ось цим біленьким, але він такий, я не знаю, чи вони будуть грати. Тому, можливо, візьму ось цей світліший, потім візьму оцей в кутик темніший, і потім вже в самий куточок ока візьму. Ну, коротше, що я вам роз... Так, я прибрала тут все.
Нанесу свій зволожуючий гель. Чекаємо, поки він висохне, щоб нанести базу. Від Парісія Лідо. Патрісія. Патрісія Лідо. Так. Так, в принципі, все. Я не буду тонально наносити. Мені подобається цей. І так, я ж хотіла вам розповісти про мої ці. Ось така буде, я її вже показувала. І ось така, ось бачите, ось цією я користуюсь дуже часто. Вони у мене вже дві в запасі. Від LCF також. Ось така гарна. Вона дуже йде, ну, це для стрілок я використовую. Вона йде дуже такий у неї пензлик тонкий і довгий. Ось, а от в коричневий і в той чорний, яку я вам показувала, у неї такі ж самі пензлики однакові. Тобто також фетровий наконечник, і він йде як маленький, товстенький. Ну, їм вдобно малювати. Так що нічого такого складного не буде. І так, наша сама ж прекрасна палеточка. Зараз перевіримо. Я дивилась на неї багато оглядів. Що я вам можу сказати? Ну, її не хвалили, якщо що. Говорили, що вона дуже погана. Ну, зараз затестуємо, побачимо, чи насправді це так. Один її великий мінус — це те, що в неї немає дзеркала. І приходиться мені брати якесь інше дзеркало, щоб щоб в ньому фарбувати. Для роботи нам знадобляться ось ці два пензлика. Ну, я тільки їх використовую, дуже рідко беру інші. Це такий він плоский заокруглий, а це такий бочоночок забитий, такий набитенький. Такий. Вже помити треба, але я все ніяк не дійду до цієї справи. І так, що ми зробимо? Тут всі шимерні відтіночки. Ось. Всі шимерні, тому і тут є шимерний, один є матовий і два глітера. Так, почну, мабуть, спробую нанести спочатку ось цей. Ось цей колір. Побачу, як воно буде. А потім вже побачимо, що воно буде вимальовувати. Так він переходить. Можете помітити, що не дуже добре. До речі, пальцем краще переходить, чим кісточкою. Тут трішки. Ось що у нас вийшло. Така краса вийшла у нас. Я використала ось цей, спочатку нанесла колір, ось цей, потім його перекрила ось цим кольором. Ви бачите, як вони сипляться. Ось цим перекрила і ось що вийшло. І зараз намалюємо стрілочки коричневою підводочкою. Я вже малювала її стрілки. Дуже гарно виходили. Такі стрілки вийшли. Лишилось нафарбувати вії. Все, наш макіяж на сьогодні. Я буду фарбувати від Glambee. Дуже вона мені подобається. Ось такий макіяж ми маємо. Що я можу сказати про цю палеточку? Ну, знаєте, її макіяж нормальний не зробиш, бо в неї дуже багато блискіток. А я блискітки, наприклад, не сильно люблю. Так, можна на середину ока додати там в деяких макіяжах. Але, ну, Її використовувати як самостійну не використаєш. До неї треба якісь відтінки такі не шимерні, будемо так говорити, бо тут вони всі фактично. Тут один лише матовий, це ось цей блакитний колір. Дякую, що хоч один зробили. Так, тут можна було зробити щось типу блакитного макіяжу, бо тут багато блакитного. Різні відтінки блакитного, там, і сіро-блакитний, і темно-блакитний, і тому подібне. Але не хотілося мені щось блакитне робити. Хотілося якось спокійно щось зробити. Ну, вийшло, що вийшло. Можливо, не всім сподобається таке поєднання. Тому, ну, палетка не дуже добра, але, як знаєте, <laughs> для колекції буде добре. Підводка мені подобається. Я вже її користувалася, мені подобається, як вона, ну, зазвичай, звичайна підводка, як і чорні, так і це. Її, до речі, можна не тільки очі, але і брови ще малювати. Але я брови не малюю. Якщо можете замітити, не на одному моєму відео я не малюю брови, бо мені це не потрібно. Дякую за перегляд. Буду рада вас бачити на своєму каналі. Ставте вподобайки і до наступних зустрічей.